Олега світлого оздоровчий табір казенного заводу Імпульс лісний заклад розташувався серед сосен поблизу Княгницького озера в Куйбишевському мікрорайоні. Цього року табір атестували представники міністерства соціальної політики України. Комісія признала наш лагерь годним к прийому дітей. К оздоровленню дітей і присвоїла нам першу категорію. Всього ж таких категорій в Україні передбачено чотири: перша, друга, третя та вища. Вищу категорію мають табори на зразок артеку Шостій лісний єдиний, кому присвоїли почесну першу. Повна стоїмось путівки в наш лагерь 2720 тисячі гривен. Для дітей заводчан сто путівки путьовки 180 гривень. За таку ціну відпочивальники протягом 21 доби отримують лікувальні послуги, розважаються і навчаються в творчій майстерні. А також 5 разів на день поживно харчуються. М'ясні продукти, овочі, фрукти, макаронні ізділля, крупи. Весь комплекс вітамінів, мінералів. В общем, комплексне збалансоване питання. Каша, гречка молочное такое. За здоровьем детлахи слідкують в лесному педіатри. На первом месте это ж у нас дітей оздоровить. Значит, дети здесь получают комплекс поливитаминов, комплекс фізпроцедур, ингаляции, увче, тубус кварц, електрофорез. проходят комнату искусственного, искусственного микроклимата. Кимната штучного микроклимата – это гордостью и уникальной родинкой лесного. Это комната, где распыляются салатвинские соли до микрочастиц и находятся лампы Чижевского, которые ионизируют воздух. Он получается как горный воздух. Значит, в этой комнатке у нас оздоравливаются наши дети, очень хорошо лечится. ...болезні дихальних путей, як верхніх, так і нижніх. Недавно я очень сильно заболела, у Меня пропав голос. І от я пару заня... ну, заняну пару посічення ти конати, і у мене голос остановився. Я вже говорю, Слава Богу. Голос табірчанам лісного потрібен щодня, адже їм доводиться і співати, і вірші декламувати, і на місцевості орієнтуватися. Все це на свіжому повітрі під пильним наглядом божатих. Наскабила лагерь Лісний, і ми обучаємо туризму. І діти должны видеть, як устанавливается палатка. Ну в основному вони там не грають. А після ігор і занять відпочинок у спальному корпусі: душ і туалет на дві кімнати, все чисто і охайно. Красивої юних табірчан лісний повністю влаштовує. Є в лагері кружки, я на них хожу, мені теж подобається. Процедури, конкурси різні. З процедур мені подобається ЛФК це лічебна фізкультура. Я їдям в кінотеатр, у басейн. Я тут 6-5 років. Олена Чанцева Коваленко, Борис Рибак для телеканалу Пульсар.